І так, друзі, 9 ранку. Що нам вдається на зараз зробити? 1,8 кВт. Виробництво 240 вольт, 14, майже 15 ампер і 3,56. Ми вже робимо на 9 ранку з сонячних панелей. Тобто половину 1,6 цей, половину споживання в нас ось бачимо з ночі ось такі акумулятори. І ми вже половину 1,5 кВт близько заганяємо. Так, 1,5 кВт 1,45 ми заганяємо на акумулятори. О 6 ранку був майже такий показник, було по 40% залишку, піднялось трішки сонце, щось споживали. Бачите, ну все, що вироблялось, йшло на саме споживання, а кумам не доставалось нічого. І от зараз 9, 1,5 кВт у нас вже є. І я розумію, що зараз ще годинку, і ми сюди сміливо 2-2 з чимось кВт будемо заганяти в сам акум. Непоганий результат, просто чудово, радуємося, можна так сказати, останнім залишкам сонця.